Випускники-дев'ятикласники гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» зібралися в парковій зоні для отримання свідоцтва про здобуття базової середньої освіти. Цього непростого року зі школи випускається сорок три учня, розповіла директорка Неля Овчаренко.
Як для всієї країни, звичайно, цей рік був дуже непростим, особливим і таким надзвичайним. Дійсно, нам прийшлося навчатися і в інших школах, і в другу зміну, і дистанційно, і за змішаним навчанням. Але ми все здолали. Ми використали ці випробування як можливості і навчились е, жити навіть ось в таких стресових ситуаціях. І, мабуть, навчилися е, ну, найціннішому. Ми навчилися цінувати світло, ми навчилися цінувати спілкування, ми навчилися цінувати рідну школу. І я, мабуть, ще ніколи не бачила і не чула такого, щоб так діти хотіли в рідну школу. Це, мабуть, найцінніше, що ми здобули ось за цей навчальний рік. Все здолали, дійшли до фінішу, досить успішно, гідно завершили. І сьогодні вручаємо свідоцтво про здобуття базової середньої освіти нашим випускникам.
Є серед випускників двоє учнів, які отримали свідоцтва з відзнакою.
Сьогодні ми випускаємо сорок три випускники. Серед них є двоє, хто отримує свідоцтво про базову освіту з відзнакою. Дуже сумлінні, дуже добросовісні учні, які вчилися що дистанційно, що очно, ну просто бездоганно. Звичайно, вони заслуговують на те, щоб отримати і грамоти, і свідоцтво з відзнакою.
На останню святкову лінійку своїх учнів вивели класні керівниці Наталія Романенко та Віта Голубятнікова. Прийшли привітати випускників і перші вчителі.
Ми хвилювалися за вас протягом усіх шкільних років, які ви навчалися в цій школі. Також ми пишаємось вашими успіхами у подальшому вашому житті. І сьогодні хочеться сказати вам найкращі слова, найкращі побажання, адже прийшло особливе свято.
Згадували перші кроки учнів в школі, як навчалися читати в першому класі та знаходити закритими очима їдальню в третьому. В четвертому вивчили повну назву своєї школи, а в п'ятому намагалися вивчити всіх вчителів. Розповідали про мрії. Тут зібралися майбутні агрономи, рятувальники, фітнес-тренери, поліцейські, айтішники, співаки і танцівники. Всі вони вже обирають свій шлях. А своїм досвідом ділиться випускниця, яка закінчила заклад дев'ять років тому.
Промайнуло дев'ять років, як я закінчила школу, але в моїй пам'яті роки про шкільне життя будуть назавжди. Дорогі випускники, сьогодні я вітаю вас і хочу вам побажати успіху, натхнення, рішучості. Хай кожен з вас обере ту професію, яка вам буде по душі. Але не забувайте, що навчання на цьому етапі не закінчується.
Вас чекають нові можливості, тож вчіться, пізнавайте нове і пам'ятайте, що проблеми, як і успіхи, це все тимчасове. Тому головне сьогодні зоставатися людьми. Живіть по совісті. І як раніше було сказано, дійсно, ви майбутнє нашої країни. Хочу усім нам сьогодні побажати скорішої перемоги та мирного майбутнього. Я щиро вірю, що нас чекає тільки світле майбутнє. Слава Україні!
Далі вдячні слова від випускників.
Вітання й квіти запашні, та трішки посмішки сумні. Сьогодні наш дев'ятий клас зібрався тут останній раз.
Наші рідні вчителі і працівники шкільні усі, ми нині кажемо вам спасибі, що підняли, зростили нас і просто всіх учили жити і хвилювалися весь час.
Нарешті урочистий момент – вручення свідоцтв про базову середню освіту. Найбільш старанні учні отримали грамоти та подяки. Ці діти вже не прийдуть першого вересня до своєї гімназії Сузір'я дев'ятнадцять. Хтось піде до профліцею, інші – до коледжів, медичного, педагогічного чи політех, дехто підуть до інших навчальних закладів.
В обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.